Україна дуже-дуже багата. От. І тому ми зараз з вами, діти, я пропоную вам послухати легенду, яка називається «Наша земля». Ця легенда ось написана, і кому захочеться перечитати завтра чи на наступний день, ви її підійдете і прочитаєте. А зараз послухайте. Колись давно Бог створив народи і кожному наділив землю. Наші ж предки кинулися на розподіл пізніше, але землі їм уже не дісталося. От вони пішли до Бога, а він у цей час молився, і люди не сміли йому щось сказати, стали чекати. Через деякий час Бог повернувся, сказав, що нічим їм не допоможеш. Дізнавшись, чого прийшли до нього, запропонував їм чорну землю. Ні, відповіли наші предки, там уже живуть німці, французи, іспанці, італійці.
Я вже його зняв крізь щілину яку.